Ребятки, всем привет! Сейчас 9 утра, и я иду на встречу со своей новой подругой, с Иринкой. Она приехала из Харькова, и сейчас будет наша первая встреча. Я так давно этого ждала. Я знала, что Ира в конце марта должна приехать в Киев. Вот, мы уже давно запланировали эту встречу, и вот сейчас она сбудется. Я немножко подготовилась. Очень хочу подарить положительные эмоции человеку, очень хочу получить от этой встречи положительные эмоции. Вот так я одета, в теплой курточке, в теплых брюках. В Киеве сейчас 9 градусов тепла, но благодаря солнцу, мне кажется, что я даже жарко как-то оделась. Я сейчас иду до Дарницкой площади пешочком, а потом на маршрутку. В жизни, что бы как бы ни сложилось, нужно получать позитивные эмоции, радоваться жизни, радоваться каждой минуточке, секундочке нашей жизни. Мы с Ирочкой познакомились на прямом эфире в ТикТоке. Кому интересно посмотреть на нашу встречу, оставайтесь со мной.
Ви думаєте, я йду на зустріч з пустими руками? Ні-ні, в гості не ходять з пустими руками. А у мене зустріч з Ларисочкою. І ви знаєте, що я для неї несу? Ну, звісно, це будуть ось такі килимочки. А як же без нашого еспандера метелик? Ні, еспандер обов'язково. А ще в подарунок до Ларисочки поїдуть наші перчаточки. Тому, дорогенькі, зустріч не буває з порожніми руками. Вона обов'язково буде з подаруночками. До зустрічі! Привіт, Ларисочка!
Наконец-то мы увидимся, да?
А ти бачиш, що в мене сьогодні у нас оператор?
Да, у тебя даже подарочек есть маленький для оператора.
Пішли. Тепер в нашу любиму траторію. Тому я вирішила все ж таки привезти тобі два килимка. Чому? Тому що один килимочок ми кладемо під ніжки. І дуже класно масажує ніжки. Слухайте, я колись написала, кому треба помити ноги, беріть цей килимок на дачі.
Да.
І жіночка одна замовляє: дівчата, якщо б вам відправила, ви б померли. Вона пише, мені килимок для миття ніг. Тому, дорогенькі, беріть для миття ніг. Тому ось такий килимочок я привезла Ларунечки. Бачите, Лар, воно і масажує. Але я ж постійно розказую про те, що цей килимочок дуже гарно, і ти підказала, до речі, що тут є присосочки.
Ира.
Ми можемо присосати за таке слово, але присосати його до стіни.
Тому, якщо ми присосемо його до стіни, можна спинку помити.
То можна і спину собі помити.
Правильно? А ми кажемо, що це мочалка для одиноких, і я одинока, і я одинока.
Да, так як я одинока жіночка. Да, це якраз для мене, Боже. І такі кольори красиві, так?
Тому, бачиш, тому я тобі взяла, ну не гігієнічно ноги помити, а потім спину, правильно?
Угу. Точно.
Тому тобі один, ти хотіла спочатку фіолетовий, потім ти захотіла рожевий.
Фіолетовий. Це мої улюблені кольори, да.
До речі, у мене теж, я фіолетовий дуже обожнюю. Тому, дорогенька моя, тобі фіолетовий, що ти хочеш, Нучик? А давай фонтан, треба замовити для тебе фонтан і для нас щось замовити, щоб ми так поснідали.
Я покажу ще сюди в камеру, який красивий килимочок.
Бачите, ось такий килимочок, до речі, кому треба, будь ласка, дівчата, це неймовірний килимок. Ларунь, тобі дуже він сподобається.
Дякую, Ірочка, дякую.
Тому один для спинки, одні для ніжок. Тому давай, дорогенька,
Дякую. Ти моя сонечко, дякую за подаруночок. Мені так приємно. Це вже другий мій подарунок, для мене, вірніше, це другий подарунок. Я ще колись заказувала посилочку, і там теж були бутилочки для спорту.
я трошки тобі поклала.
То був перший подарунок. Вообще, я дуже дякую, дуже приємно за такі подаруночки. Це так чудово, так приємно, це визиває позитивні емоції. Ну, а що нам ще треба?
Да, 100%.
Позитивні емоції, так.
Ларунчик, дуже-дуже. Так що оцей красивий пакетик поїде до тебе додому.
Дякую, дякую, Ірочка. Дякую.
А мені дуже приємно, що я, Наталія, Юрій, ми всі тобі подарували ці подарунки, бо вони тебе варті.
Дякую.
Бо ти, до речі, ти нам дуже допомагаєш.
Спасибо. Кажу, да.
Да.
Да, кажу.
Да, ти допомагаєш нам в стрімах дуже, бо коли я відсутня, от я з онуками зараз, мені ніколи там потапати, ніколи прописати ціни. Лара, ти вивчила всі ціни.
Не всі.
Нам уже вчора писали, беріть Ларочку на роботу.
Ще не всі.
Звісно, може прийде час, ми і візьмемо. Зараз ми трошки стаємо на ножки, бо були такі часи, коли іноді, знаєте, люди гублять все. Ціна такого 220, дівчатка. Ви напишіть в шапці профіля, є телеграм-канал. Подивіться, у нас 10 тисяч найменувань спортивних товарів. До речі, ви бачите, ми зустрічаємося зі своїми підписниками, класними друзями. Ми їх дуже-дуже обожнюємо, кожного. Бо у нас, ну, от кожен наш підписник – це як, ну, наш такий, знаєте, рідний-рідний, да.
Член сім'ї, да?
Це рідний-рідний для нас, рідна людина. А як же ми ж не побачимо навіть піар-кода. Господи, ми так розмовляємо, як ми замовимо собі якусь смачненьку річ.
Не знаю. Ще ж я хочу вашій компанії <laughs> подарувати подаруночки.
Та ну, ти що, нащо?
Да, я так старалась, так підбирала, мені здається, ну, да, я все роблю з любов'ю.
З любов'ю, да?
Якщо не з любов'ю, то я не роблю. Ну, стараюся так робити, да.
Молодець, і ми так.
І зараз я хочу подарунок.
І ми так. Давай.